У Державній науковій архітектурно-будівельній бібліотеці імені Заболотного Міністерства регіонального розвитку у рамках клубу «Національні святині» триває проект «Історія малих міст України», який було розпочато у 2008 році. Про це на засіданні клубу повідомила директор бібліотеки Войцехівська. За час реалізації проекту у бібліотеці уже заслухано історії понад двох десятків міст України. У наступному році цей проект буде завершено. Його результатом будуть розширені бібліографічні показники про 369 малих міст України. До них увійдуть основні віхи історії та цілий ряд ілюстрованих матеріалів про кожне окреме місто. Десь у наступних роках планується випустити в Україні 25 таких книжок для кожної області та Автономної Республіки Крим. 6 листопада 2012 року на засіданні клубу «Національні святині» публічно було представлено наше рідне місто Полонне. Про основні сторінки історії та сьогодення найдревнішого міста на Хмельниччині розповів полонський міський голова Станіслав Розумовський. Місту уже виповнилося 1116 років. Воно знаходиться на північному сході Хмельницької області, населення становить 23 тисячі чоловік. Літопис міста розпочинається з 996 року, коли князь Володимир Святославович приписав його до Десятинної церкви. Про походження назви міста існує багато версій. Одна з них – полонити, тобто брати в полон. Місто завжди перебувало у центрі історичних подій, відігравало важливе значення в соціально-економічному та культурному розвитку держави, було міцною фортецею на шляху різних ворогів. Полонне ще й було резиденцією окремих князів київських. Воно постійно піддавалося набігам половців та монголо-татар. Незважаючи на часті руйнування, воно знову відновлювалося, бо стояло у вигідному місці на торговому шляху із Києва до Галицько-Волинського князівства. У 1570 році місто отримало магдебурзьке право міського самоврядування. Упродовж 15-19 століть Полонне тривалий час було у власності князів Острозьких та Любомирських, графів Валевських та Карвіцьких. На завершення виступу Станіслав Розумовський запросив усіх гостей відвідати наше старовинне місто. Для подальшого вивчення історії Полонного запрошення також отримали археологи та дослідники. На древніх сторінках історії міста побудував свій виступ ведучий аналітик Комітету євроінтеграції Верховної Ради України Анатолій Бученко. Із проблемами малих міст з точки зору археології присутніх ознайомила кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України Виноградська.
Цікавою і захоплюючою була розповідь краєзнавця Дрегала Соколовського про таємниці городищ і підземних ходів тисячолітнього Полонного. Він також розповів про православні святині міста. Почесний громадянин міста, художник Микола Козак, поділився досвідом створення музею фарфору в Полонному, розповів про дослідження історії заснування цього промислу на Полонщині. На засіданні бібліотечного клубу «Національні святині» прозвучали й інші цікаві доповіді. Під час заходу діяла виставка фотокартин Миколи Козака та творчих здобутків місцевих літераторів. На завершення усіх присутніх піснею «Полонщино моя» зачарувала керівник народного аматорського вокального колективу «Гармонія» Євгенія Гаєвська.